Я нагадаю, що на початку березня в соцмережах розлетілося відео, в якому на вулицях Івано-Франківська молодики нападали на одиноких перехожих, зокрема людей літнього віку. Поліцейські оперативно встановили учасників інцидентів. Один з нападників, 16-річний хлопець, вже отримав підозру за статтею хуліганство. Про це пише місцевий портал «Березовий сік». Наразі вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу, і це очікувано. А от неочікуваним є те, що одна з постраждалих пробачила кривдника.
Та я йшла, просто хтось мене ззаду вдарив, я впала, а потім ще балончиком бризнув, і все. А хто що, я не бачу. Плечі боліли трохи, коліно боліло, пальці, що видно фото, і все. Ну, я була так одіта, що, може, не дуже й доходила. От. Плащ такий, то понадівано було. Я вже маю 81 рік. Якщо на все є Божа воля. Я пішов в суботу, зібрала сміття, вивозити не могла, бо мене плечі боліли, а на понеділок я вже працювала. Та я прощаю. Я є монашка, я не можу ні з ким судитися. Я прощаю. Тим більше я не знаю, хто то. Я не хочу, щоб за мене він страдав, його родичі. Молодь сквозняки в голові має. Йому здається, що він весело щось робить. Ну нічого, дасть Бог, розуміє, не буде більше таке робити.